Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо роботу комісії. Склад бюджетної комісії налічує сім депутатів. Сьогодні, тридцятого грудня, на засіданні комісії присутні чотири депутати. Гордюк Володимир Григорович, Довненко Наталія Михайлівна, Майдан Алла Василівна, Терещенко Лілія Олександрівна. Три депутати відсутні з поважних причин: Мундурс Ірина Миколаївна, Логвиненко Лілія, Лідія Григорівна і Семенок Сергій Олександрович. На засіданні комісії присутні більшість її членів, тому засідання комісії є правомочним. Сьогодні на засіданні комісії присутні Медведьов Олександр Олександрович, міський голова, Авдієвська Наталія Володимирівна, секретар міської ради, Гребенюк Лілія Миколаївна, заступник начальника фінансового відділу міської ради, Шуба Ірина Валеріївна, головний спеціаліст загального відділу міської ради. Шановні депутати, у вас на руках є порядок денний засідання комісії. Пропоную порядок денний засідання комісії прийняти за основу. Прошу голосувати. Дякую, прийнято одноголосно. Чи є пропозиції щодо внесення змін до порядку денного засідання постійної комісії? Немає, дякую. Якщо пропозицій немає, то порядок денний, прийнятий за основу, вважається прийнятий в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про внесення змін до спеціального фонду бюджету Сновської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Гребенюк Лілія, Лілія Миколаївна, заступник начальника фінансового відділу міської ради.
Шановні присутні, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча триста двадцять три Р бюджету Сновської міської територіальної громади була розподілена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Так як сесії вже пройшли, і відповідно до пункту одинадцять рішення Сновської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року про бюджет Сновської міської територіальної громади, в виняткових випадках можемо розпорядженням голови вносити зміни до рішення. І тому пропонується збільшити доходу та ч-, доходну частину спеціального фонду бюджету міської територіальної громади за к-, кодом доходної класифікації бюджету чотириста десять триста тридцять три два нуль субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти на загальну суму сімсот одна тисяча триста гривень. А також відповідно до збільшення доходної частини збільшити видаткову частину по управлінню освіти, сім'ї, молоді та спорту за К П К нуль шість одинадцять чотирнадцять нуль три забезпечення харчування учнів початкових класів по КЕКВу двадцять два тридцять продукти харчування на цю ж суму сімсот одна тисяча триста гривень. Дана сума надійшла до органів казначейства на рахунок, і тому виникло таке термінове питання щодо внесення змін до бюджету громади. І тому пропонується проголосувати, і потім ці зміни будуть е, внесені на затвердження сесії.
Дякую. Є питання додаткові?
Прохання проголосувати.
Нема. Хто за е, даний проект рішення, прошу голосувати.
Це буде проект розпорядження міської ради.
Дякую. Проект розпорядження, да.
Проект розпорядження.
Дякую, прийнято одноголосно. Всі питання порядку денного ми з вами розглянули. Якщо є питання, пропозиції, будь ласка. Немає. Дякуємо всім за роботу. З наступаючим новим роком.